Триває інформаційний день «Суспільне спротив». Я ж нагадаю, Україна стала срібним призером чемпіонату світу із соки. У фіналі одинадцятого червня наші гравці поступилися команді Казахстану в серії булітів. Це перша в історії медаль України на чемпіонаті світу із соки. Детальніше про чемпіонат та підтримку вболівальників поговоримо далі. До нашого ефіру долучається голова Асоціації сокеру України Сергій Харченко. Я вас вітаю, пане Сергію.
Да, добрий день, шановна студія, добрий день, Україна.
Пане Сергію, детальніше розкажіть, як проходив матч. Я знаю, що це, що взагалі програма була насичена і що це для обох збірних був другий за день матч. Я не спеціаліст, але роз'ясніть, чи це стандартна практика ось так насичено проводити чемпіонати?
Ну, дивіться, справа в тому, що на чемпіонаті світу було сорок чотири команди найкращих світу. Вони були розподілені в одинадцять груп. І так склалося жеребкування, що Україна була в самій такій сильній групі. І в нашій групі був Казахстан, Єгипет та Лівія. І на відбіркових змаганнях ми грали з Казахстаном, обіграли їх шість два в підгрупі, зайняли перше місце, обіграли Єгипет і Лівію. Це була така теж несподіванка, тому що, в принципі, казахи віце-чемпіони Європи, вони чемпіони, вірніше, вони віце-чемпіони світу і чемпіони Європи дві тисячі двадцять третього року. Ну, а далі вже склалося так, що і Єгипет, і Казахстан пішли а, з другого та третього місця далі в, в плей-офф, і Казахстан йшов по сітці, ну, легшою, ніж українці. А, це вже кажуть так спеціалісти, тому що нам на шляху до фіналу прийшлося дуже багато енергії витрачати з дуже міцними командами: Маракана, Албанія, Марокко, Албанія, Бразилія, чемпіон світу дві тисячі двадцять другого року, ну і Хорватія в четвертьфіналі, в півфіналі. І казахи знову опинилися з нами в фіналі, тому маємо те, що маємо. На жаль, не вирішили головне завдання.
Як вас підтримали вболівальники?
О, це просто свято, і нам, безперечно, ну, хлопцям, спортсменам, які приїхали від імені Міністерства молоді та спорту України, офіційною національною збірною з сокеру, з футболу шість на шість, з Києва, з таких умов, в яких всі ми опинилися, у нас в складі збірної є і військовослужбовці, хлопці, тому тут, тут безперечно, було просто комфортно, це Німеччина, Ессен, просто як вдома. Таких, таку підтримку ми давно не бачили, черги на стадіон, і ми дуже вдячні нашій діаспорі, всім жінкам, дітям, які були.
Ну, неймовірно, неймовірно. Флаг України, прапор України – це бренд. І, ну, ми щасливі, тому що ми змогли надати частичку того, щоб в нашій боротьбі, боротьби країни з агресором і на, нашої, на нашому фронті спортивному доказуємо, що українці можуть вирішувати саме тяжкі завдання.
Розкажіть, як тривала підготовка до чемпіонату?
Ну, тяжко тривало, безуперечно, але ж дивіться, ми, це не так, ну, не з небес упав цей результат, тому що, в принципі, з дві тисячі вісімнадцятого, навіть з дві тисячі тринадцятого року, з моменту створення інфраструктури для сокеру і масового футболу в місті спорту в Києві, в гідропарку за підтримки Київської міської державної адміністрації та Української асоціації футболу, та й Міністерство молоді та спорту дуже долучалося. Ми створили одну з найкращих баз для масового футболу, і це була наша така, знаєте, ну, точка опори. І вже на протязі десяти років ми вже формували змагання. Ми в дві тисячі вісімнадцятому році провели чемпіонат Європи в Києві по міні-футболу. І саме у дві тисячі вісімнадцятому році була створена молодіжна збірна команда сокеру. Тоді хлопцям там було сімнадцять-вісімнадцять років, командою займався спеціалісти наші кияни, відомі тренери Лунін та Бондар Валентин. І, в принципі, за чотири роки потім ці хлопці вже підросли. І зараз лідери збірної двадцять три двадцять два роки, молоді хлопці, які, ну, диктують уже стиль української гри сокеру, і, в принципі, вони увійшли в еліту. На жаль, війна не дала нам можливості так підготуватися, ну, як професійним спортсменам, тому вже ми мали те, що мали. Сім гравців у нас працюють і грають в клубах Європи, благодаря, завдяки підтримки наших а, друзів, поляків, чехів, бельгійців. А, ці хлопці вже приїхали, приєдналися до збірної з Європи, а десять чоловік ми привезли з Києва. Навіть в таких умовах ми, ми, ми можемо надавати результати.
Це дуже гарно, і ми вам дякуємо, що ви і результат гарний показуєте, і на світовому рівні справді говорите і не лише про спорт, але й про ті події, які трапляються в Україні. Що зараз? Зараз ви вже відпочиваєте чи далі тривають якісь підготовки?
Ну, ну зараз мені дуже приємно, тому що е, хлопці за цей, за ці там десять днів офіційна наша делегація, ми приймали і е, Ми приймали в мітингах. Наша діаспора тут кожну, кожен тиждень тримає, как би, ну, під, підтримує, та, знаєте, так, під, піддавлює класично по-європейськи, щоб тематика України не сходила з, з уваги. І хлопці підтримували, ми там приймали участь. Зараз команда на, на цей момент, ну, сьогодні день відпочиваємо, завтра повертаємося в Україну, приступаємо до всіх своїх основних справ. Все ж таки більше хлопців – це волонтери, це бізнес, це бізнес, це військовослужбовці. Ті, хто професійно займається спортом, вони залишаються в Європі і відстоюють честь України в клубах європейських. А, у нас чемпіонат світу проходить кожен рік один раз на рік. В прошлому році ми в чемпіонаті світу увійшли в вісімку найсильніших команд світу. Ну, в цьому році дали трішечки вже вищий результат. Тому мета стати чемпіоном світу для України, вона, ну, вона нікуди не, не, не дівається, не пропадає з орбіти нашого, з нашої уваги. Тому ми, ми будемо працювати і робити все, щоб Україна була найсильнішою.
А ми в вас віримо. Я вам дякую за розмову. Нагадую глядачам, що спілкувалася із Сергієм Харченко, це голова Асоціації сокеру України.